Це в нас така посадка тут. Всі сюди ходять, скільки не ходять і завжди знаходять. Нападає сніг, що не видно грибів тоді вже. А так ходимо. Зеленички і підзеленки. Вже холодно на білі.
Жителька села Угриничі Надія у сосновому лісі разом із цуценям Теді збирає зелениці.
А, Теді, пошли. Пошли, підемо далі збирати.
У цьому ж лісі зустрічаємо жительку села Седлище Любешівської громади, п'ятдесятишестирічну Тетяну, каже, знайшла гриби кози.
Ох, як вони важко вирівати, ох, який гарний корінь. Цей гарний. І цей гарний також. Ох, як гарно. Гарні кози. То ми звемо кози. Я не знаю, може, де в яких регіонах їх по-другому звуть. Вже мені, моя корзина замала. Вже треба йти додому.
Зі слів Тетяни, ці гриби смажить із вершками або робить котлети.
Отакого очистити. О, це випадає все. А потім, оце, як почистила, тоді замочую воду, тоді звідси ще щищаю. Воно, щоб було в воді, тоді треба звідси щищати, оце таке мохнатиння. Це зеленичка.
Це вже вважається закриття сезону зелениці.
Да, це вже так ми пішли для прогулянки. Бачите, таке молоденьке є, польські ще наросли. А білих ні, ще на прошлому тижні то ще находили білі по одному.
Їстівних грибів є понад п'ятсот видів, а неїстівних більше двох тисяч, розповіла Суспільному завідувачка відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Довжик. Каже, найчастіша причина отруєнь – люди плутають їстівні і неїстівні гриби.
В нашій області в поточному році зареєстровано два випадки отруєння грибами, обидва в Горохівському районі. Потерпіли дорослі люди після проведеного лікування, виписані додому. Я хотіла б зауважити, що в нашій області щорічно реєструються випадки отруєння грибами. Від п'яти до десяти випадків. Найдієвіший засіб профілактики отруєнь – це просто відмовитися від дикорослих грибів. Ну, у нас люди не готові поки що відмовитись. Цей продукт вважається важким і його не рекомендовано вживати ні в якому разі вагітним, людям похилого віку, які мають хронічні захворювання, а вони вже в похилому віці всі мають, і дітям до дванадцяти років.
Як розповіла Суспільному вчителька біології Людмила Ковальчук, гриби – це білковий продукт, який може швидко псуватися, тому їх потрібно приготувати протягом доби після збору.
Вони поглинають з навколишнього середовища отруйні речовини, шкідливі речовини. Це теж може призвести до отруєння, тому ми не збираємо гриби біля автомобільних шляхів, біля промислових підприємств.
Грибарка Тетяна дотримується правил збирання грибів, каже, ходитиме у ліс, поки вони будуть рости. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.